Партія «Батьківщина» не задоволена своїми результатами виборів на Прикарпатті. Про це заявив голова фракції «БЮТ» в облраді попереднього скликання Юрій Романюк. За його словами, партія Юлії Тимошенко в районних та міських радах здобула лише 6 перших та 5 других місць. Водночас, за словами тимошенківця, у 9 округах однопартійці відверто провалили вибори. Незадовільний результат зафіксований, зокрема, у Косівському, Городенківському районах та в Івано-Франківську. Як наслідок, керівники цих 9 партійних структур, ймовірно, залишать займані посади.
Ми в Коломийському районі із 100 депутатів районної ради маємо 28 від «Батьківщини». 28. Ну це, погодьтесь, це майже третина. В Косівському ми маємо 0. Снятинський район так само має межу з Коломийським районом і з Косівським. То в Снятині так само до районної ради блискавична перемога, найбільший результат. Яка різниця? В Городенці повний провал. Снятинський район межує як з Городенкою, так і з Косовом. І там, і там провал керівників штабів.
В обласній раді нового скликання «Батьківщина» готова підтримувати кандидатуру на посаду голови від будь-якої демократичної сили та обіцяють не вимагати посад заступників. На такі поступки біло-червоні готові йти, аби не допустити створення в облраді провладної більшості. Водночас Юрій Романюк не виключає, що під час таємного обрання голови обласної ради важливу роль може відіграти позиція представників опозиційних сил, котрі займають управлінські посади.
Тому що ті люди, які зайшли від демократичних сил, ви їх знаєте багато прізвищ, я не буду сьогодні принципово по прізвищах називати нікого, вони служать і в адміністраціях, вони служать при владі, вони посідають місця начальників, керівників управлінь, відділів облдержадміністрації, десь райдержадміністрації. Там є дуже багато і головних лікарів, і інших керівників, на які є вплив представників влади.
Установче засідання обласної ради має відбутися не пізніше 30 листопада. У «Батьківщині», однак, прогнозують перше зібрання обранців вже на кінець наступного тижня.